Сполучені Штати готуються відправити війська до України, але це будуть не американські, а й європейські війська під керівництвом Франції та Британії. Про це заявив спецпредставник Трампа Кіт Келлог. Вони мають з'явитися на правобережній частині України, а на лівобережжі можуть з'явитися миротворці, які будуть контролювати припинення вогню. Очевидно, що Трамп буде просувати цю ідею на переговорах з Росією в Стамбулі через своїх представників. В Іспанії начебто заарештували колишнього заступника голови Ер Ен Бе О Олега Гладковського, але його адвокат про все спростовує. Нагадаю, Гладковський в бігах з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Його звинувачували у махінаціях при закупівлях автівок для армії аж на сімнадцять мільйонів гривень. Його арешт Зеленський обіцяв ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, але чомусь прокурори згадали про нього лише зараз. Експерти кажуть, що це частина політичної кампанії проти Петра Порошенка, який, до речі, і пригрів тоді Гладковського на тій посаді. Невже Росія і справді готується до зупинки бойових дій? Прокремлівські телеграм-канали пишуть, що чиновникам в регіонах прийшла вказівка не підвищувати виплати бажаючим воювати в Україні. Все це через можливе перемир'я, плюс в російському бюджеті не вистачає грошей. Нас з вами цікавить лише перше, щоб росіяни перестали пхатися сюди зі зброєю.